На останній в цьому році сесії Жовтоводської міської ради, яка відбулась двадцять першого грудня, депутати затвердили бюджет міста на дві тисячі двадцять третій рік. Очікується, що у наступному році Жовтоводська громада заробить сто дев'яносто вісім мільйонів триста сімдесят тисяч гривень. Це на п'ять з половиною відсотків більше, ніж планувалось у двадцять другому році.
З них податок на доходи фізичних осіб сто тринадцять і дев'ять десятих, це зменшення проти очікуваного показника двадцять другого року, плата за землю дев'ятнадцять і два десятих мільйона, іде збільшення прогнозних надходжень в зв'язку з тим, що планується часткове погашення за податкового боргу по землі Д П «Схід Г З К». Єдиний податок розрахований у сумі тридцять вісім і вісім десятих мільйона, це одинадцять і дев'ять десятих, одинадцять і дев'ять десятих відсотка зростання проти очікуваного показника двадцять другого року. Акцизний податок двадцять два і одна десятих мільйона, <coughs> податок на нерухоме майно один і дев'ять мільйонів, плата, плата за надання інших адміністративних послуг мільйон шістсот, надходження від орендної плати триста шістдесят чотири тисячі, транспортний податок тридцять сім, адмінштрафи двадцять одна тисяча і податок на прибуток п'ятдесят шість тисяч. Обсяг загального фонду спеціального фонду без урахування трансфертів складає сімнадцять і два десятих мільйона гривень. З них надходження до бюджету розвитку планується вісімдесят, вісімсот п'ятдесят два і дві десятих тисячі гривень, фонд охорони навколишнього середовища сімдесят два і чотири десятих тисячі і власні надходження бюджетних установ шістнадцять і одна десятих тисяч гривень. На двадцять третій рік, на теперішній час до бюджету громади передбачається надходження трансфертів у сумі шістдесят один і шість десятих тисяч гривень. Вперше за всі роки в нас прорахована дуже велика дотація базова, вона складає, буде складати в наступному році шістдесят один з половиною мільйон гривень. Для порівняння, в цьому році ця сума складає три і три десятих мільйона. На сьогодні, на жаль, не затверджена освітня субвенція. І коли будуть у нас суми доведені вже Кабінетом міністрів затверджені, тоді ми уточнимо наш бюджет на суму освітньої субвенції. Таким чином, загальний фінансовий ресурс бюджету громади на двадцять третій рік з урахуванням трансфертів власного і спеціального фонду складе двісті сімдесят сім і два десятих мільйона гривень. З них загальний фонд двісті п'ятдесят дев'ять і дев'ять і спеціальний сімнадцять і два десятих мільйона.
Видатки у наступному році теж обмежили і спрямували на найзагальніші потреби, переважно на соціальну сферу.
Основні напрямки використання коштів сімдесят відсотків бюджету – це соціальна спрямованість бюджету, це заробітна плата працівників бюджетних установ, енергоносії і Заходи соціального характеру. Е, У порівнянні з плановими показниками бюджету на двадцять другий рік видатки загального фонду зменшились на шістдесят три і одна десята мільйона. Е, ем, Ще раз наголошую, це пов'язано з тим, що на сьогодні в нас відсутня сума е, освітньої субвенції. Мережу закладів, які будуть фінансуватися з бюджету Жовтоводської територіальної громади у двадцять третьому році, сформовано на підставі вимог бюджетного кодексу. Кількість установ у нас становить по місту сорок чотири, скоротилась на три в порівнянні з минулим роком. Штатна чисельність складає тисяча п'ятсот шістдесят дві з половиною штатних одиниць. Найбільшу питому вагу, як я вже сказала, складають видатки соціальної спрямованості із двохсот сімдесяти семи з половиною мільйонів, двісті шість і одна – це видатки соціальної спрямованості. Це соціальний захист, освіта, охорона здоров'я, культура мистецтва, фізична культура і спорт. В бюджеті територіальної громади також передбачено у нас резервний фонд, який складає п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Ми передбачили п'ятсот сорок одну тисячу вісімсот шістнадцять безпосередньо на заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій. Ну, це називається цей захід. Це ми прораховували на пальне для генераторів.
Ми по джі ай зет виграли конкурс, і ми отримуємо зараз майже сто вісімдесят тих буржуйок. Ми будемо ділитися з нашими колегами з Вольногорська, П'ятихаток. От, ми паливними котлами забезпечимо повністю всіх, повністю, але придбати були б у нас кошти, як у Вольногорська, так? Ми б з вами запросто придбали б генератори на вибір, які хочеш. От, придбали б старлінки, якщо це було б можливо за ліцензі-, ліцензійними умовами, ви зрозумієте, про що я кажу, і працювали б в цьому напрямку без питань, без питань. Ми їдемо по той одежці, яку маємо. Ми водою забезпечили, генераторами забезпечили ті місця, ті місця, де є газові котли. На, на випадок, якщо, не дай Боже, буде повний блекаут і надовго, то ми, ми хоча б не освітимо, але обігріємо людей в школах, садочках, і ці місця визначені. Ну, на жаль, то, що ми маємо такий бюджет, ну, маємо. Будемо сподіватися, що ми закриємо цей год, закриємо. Так як ми працюємо з обладміністрацією і облсоветом, у нас є ще певність в тому, що це буде, ну, добре. От. І наступний рік будемо, по крайній мірі, з захищеними по обов'язковим платежам, так, по соціальним напрямкам. Освітня субвенція прийде, це таке, що технічний момент, що її немає, це не від нас залежить. От, і ми будемо вирівнюватися. Також є певна впевненість, я вибачаюсь, в тому, що буде працювати Схід АЗК. Вчора були керівництво. От, ми спілкувалися за як закривати цей рік, на що вони ще мо- на що ми можемо розраховувати, е, з- дивлячись на їх роботу і що там відбувається, і е, плани на наступний рік. Тому є певна уве- е, впевненість в тому, що ми будемо потроху, але е, вирівнюватися в цьому напрямку. Тяжкий рік е, і тяжкий бюджет. Дякую.